Міського бюджетів на 10-11 роки, передбачити кошти для підготовки та відзначення у 2011 році на загальнодержавному рівні 800-річчя з часу першої писемної згадки про місто. Обласною державною адміністрацією був підготовлений і погоджений, як цього вимагає регламент Кабінету міністрів України, проект рішення уряду про підготовку та відзначення 800-річчя заснування міста Збаража Тернопільської області, який був затверджений відповідним розпорядженням Кабінету міністрів України від 15 вересня 2010 року номер 1844-р. Вказаним розпорядженням уряду утворений оргкомітет, а також затверджений план заходів з підготовки та відзначення пам'ятної дати. До складу оргкомітету під головуванням віце-прем'єр-міністра включені керівники та представники центральних і місцевих органів виконавчої влади, а також органів місцевого самоврядування. Планом заходів з підготовки та відзначення 800-річчя заснування міста Збаража передбачено здійснення низки робіт з ремонту та реставрації пам'яток архітектури і містобудування, реконструкції капітального ремонту об'єктів освіти, культури, медицини, житлових будинків, будівництва і реконструкції об'єктів життєзабезпечення та інженерно-транспортної інфраструктури, очисних споруд, полігону твердих побутових відходів, створення готельно-туристичного комплексу, капітальний ремонт дорожнього покриття основних вулиць міста. Передбачено також проведення святкових культурно-мистецьких заходів, проведення та реалізовано дійства міжрегіонального фестивалю.